Війна у двадцять четвертому році розгорталась не на користь України. Гальмування допомоги від головного союзника України, Сполучених Штатів Америки, поряд з проблемами безпосередньо у військах не дозволили стримати тиск Росії. Москва вже понад рік проводить наступальну операцію і має в ній повзуче просування. При цьому західні лідери все частіше закликають до необхідності переговорів та завершення війни. Прогноз від видання Р Б К Україна, як у наступному році можуть розвиватися події на фронті та навколо війни, дивіться далі. Сьогодні Росія намагається захопити частину Донецької області. Найважчі напрямки фронту – район Великої Новосілки та Курахового, важливий вузол оборони Зе Ес У на півдні Донеччини. Курахове вже майже під контролем агресора, за виключенням території Курахівської ТЕС. Далі ворог найімовірніше піде на Покровськ. Дві інші складні ділянки – район Торецька та Часового Яру, в межах яких уже кілька місяців йдуть бої. Окремий плацдарм, де також точаться запеклі бойові дії – це Курська область. Російські та північно-корейські військові атакують з трьох напрямів, але наші військові поки що контролюють у Курській області сорок п'ять відсотків від тієї території, яку утримували на піку. Крайній дедлайн, поставлений Кремлем щодо повного витіснення української армії – перше березня. Окрім того, як стверджують джерела видання Р Б К Україна, уже ухвалено рішення про наступ на Херсон, для чого може бути залучено близько чотирьох тисяч штурмовиків. Напрямків атак може бути два – північніше, неподалік Нової Каховки та південніше Херсона. Початок активних дій окупантів напряму залежить від погоди та успішності дій Росії у Курській області. Загалом нинішній план Росії – наступати скрізь, де це тільки можливо. Україна поки що не в змозі ані зупинити темп ворога, ані перехопити ініціативу на фронті. І найближчим часом нам навряд чи вдасться переломити ситуацію на нашу користь. Більшість, якщо не всі західні лідери, все гучніше закликають до мирних переговорів з Росією. Українські посадовці також, хоч і обережно, почали заявляти про готовність до переговорів, але поки що невідомо, чи готова до перемовин Росія і які гарантії безпеки може отримати Україна у разі припинення війни. Видання припускає, що в адміністрації Білого дому є важелі, як змусити Москву почати домовлятися про припинення бойових дій, зокрема обвал цін на нафту. Інша річ, чи готові США задіяти ці важелі. Саме зважаючи на усі ці фактори, можна будувати сценарії розвитку війни у двадцять п'ятому році. Але як за найгірших, так і за сприятливих сценаріїв, виснажлива війна не закінчується у наступаючому році, а переходить у двадцять шостий рік, тому що Путін зараз справді має успіхи на фронті. Втім, у Росії теж є внутрішні проблеми, які мають підштовхнути її до припинення бойових дій. Втома від війни зростає не лише в Україні, і навіть незначні територіальні здобутки обходяться Москві величезними втратами в людях, ресурсах та в економіці. Більшість галузей російської промисловості, крім нафтової, стали збитковими. Близько сорок відсотків бюджету Р Р Ф у наступному році піде на війну та оборонку. У Росії теж далеко не все гладко з кількістю військ на фронті, про що свідчить факт залучення північнокорейських солдатів у Курській області. Москва, схоже, намагається встигнути до інавгурації Дональда Трампа, захопити якомога більше українських територій, тому що після інавгурації розпочнеться переговорний процес, на якому Росії вигідно мати більше козирів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.